Путін надіслав США терміновий сигнал. Росія хоче переговорів, Вашингтон попереджає про небезпечну пастку. У цьому випуску поговоримо про те, на яких умовах Кремль хоче сісти за стіл перемовин. І вже зараз до деталей. Це «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Російський диктатор пішов на поступки. Путін заявив, що готовий змиритися з приєднанням України до НАТО. Таке послання неофіційними каналами послав Путін Сполученим Штатам Америки ще в грудні. Про це з посиланням на два джерела, близьких до Кремля, повідомляє Bloomberg. Як розповіли інсайдери, послання передали через посередника, ім'я якого вони не стали розкривати ще минулого місяця. Як ми вже сказали, основним меседжем Путіна в цьому посланні було те, що лідер Росії готовий погодитись на вступ країни до НАТО, тобто відмовитись від своїх вимог про нейтральний статус, які стали головною причиною для початку повномасштабної війни. Але за це Україні доведеться заплатити високу ціну, а саме визнати контроль Кремля над всією окупованою українською територією. Ну а що ж ви думали, за просто так? Прес-секретар Путіна Пєсков зауважив у коментарі виданню, що Росія завжди була відкрита до переговорів. Цитую. Президент Путин неоднократно заявлял, что Россия была открыта, сейчас открыта и будет открыта для переговоров по Украине. Мы полны решимости достичь наших целей и предпочли бы сделать это дипломатическим путем. В противном случае военная операция будет продолжаться до тех пор, пока мы не достигнем наших целей. Кінець цитати. Ну а щодо саме цієї заяви про згоду Кремля на вступ України до НАТО, Пєсков заявив, що Росія не піде на такі поступки.
Нет, это неверное сообщение, оно абсолютно не соответствует действительности.
Американські чиновники, з якими поговорило агентство, дали зрозуміти, що скептично налаштовані щодо таких сигналів. За їхніми словами, такі дії можуть бути ще однією стратегією пропаганди. Фіона Хілл, колишній високопосадовець Білого дому, відповідальний за Росію, пояснює: росіяни хочуть з нашою допомогою створити враження, що канал існує і все залежить від США. Це класична російська п'єса. Кінець цитати. Інші впевнені, що така позиція відкритості Росії до переговорів – це пастка, блеф або хитра спроба вбити клин у дружні відносини України та її партнерів. Утім, зараз ніхто з друзів України не довіряє словам Путіна і його дивним сигналам. Канцлер Німеччини Олаф Шольц нагадав, що до повномасштабного вторгнення вже існував спеціальний переговорний майданчик для вкладання конфлікту Росії та України, але це не зупинило агресора. Цитую.
Війна в Україні почалася і триває виключно через бажання Володимира Путіна повністю знищити українську державу, а зовсім не через відсутність діалогу між Києвом і Москвою. Кінець цитати. Україна також досі залишається непохитною і наголошує на тому, що не вестиме переговори з Росією, допоки не відчуватиме себе набагато сильнішою на полі бою. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Але, зважаючи на факти, не видно, що Путін був готовий до мирних переговорів. Нагадаю, що зовсім нещодавно диктатор перейшов від брехливої риторики звільнення українських територій вже до більш правдивої, але незвично прямої і агресивної для Росії – захоплення наших земель. Відтак, мова вже йде про юридичний термін розв'язування війни, якого Кремль усі ці роки намагався уникати. Використання Путіним недвозначних імперіалістичних формулювань свідчить про його зростаючу впевненість у собі. Коли Путін почав повномасштабне вторгнення в Україну, він намагався замаскувати напад під акт самооборони, стверджуючи, що Росія не зацікавлена в окупації української території. Ми нікому і нічого не плануємо нав'язувати силою, казав він. Втім, зараз, вочевидь, диктатор вирішив не приховувати своїх намірів. Тоді до чого ці сигнали США? Звичайно, будь-які переговори, про які говорить Кремль, це не переговори, а блеф. Росія декілька разів говорила про готовність до мирного дипломатичного регулювання, але виключно на своїх умовах, через які, власне, і почалася війна. Одним словом, якщо Україна погодиться на російський формат так званих переговорів, то це просто означатиме капітуляцію і повне прийняття вимог Путіна. Вочевидь, навіть після його дивного сигналу Сполученим Штатам про готовність погодитись на членство України в НАТО, спроби Путіна просуватися вглиб нашої території не закінчаться. Неодноразові заяви на різних офіційних рівнях Ерефії – прямий доказ цього. Інше питання, чи готова на це Україна? Друзі, пишіть в коментарях, як ви ставитесь до пропозиції Путіна віддати захоплені території, але піти в НАТО. Що не так з цією пропозицією, на вашу думку? Перед тим, як писати довгі змістовні коментарі, ставте лайки цьому випуску, підписуйтесь на «Фабрику новин» та не пропускайте найцікавішого. До зустрічі!